Ця організація, яка називається «Зупинимо туберкульоз», виграла грант Глобального фонду на дев'яносто п'ять мільйонів. Підписання планується в цьому році, буквально на протязі місяця. Таким чином в область буде занесено, значить, з фонду півтора мільйонів доларів, які підуть на закупівлю апаратури, на матеріальну допомогу як лікарям-фтизіатрам планується доплачувати, так і фельдшерам. Частина коштів піде на питання охорони праці. Одним з таких краєугольних камнів цієї угоди буде створення відділення хіміорезистентного туберкульозу. А фонд Ахметова планує на це виділити вентиляційну систему, значить, а також апаратуру.